Гувер Колінспотворене кохання, частина 41. Погляд Майлза, як і раніше, зосереджений на пальці, який завмирає прямо над ґудзиком моїх джинсів. Він навіть не торкається тіла, але, дивлячись на мій пульс, цього не скажеш. Майлз повільно веде долонею по моєму животу, потім переміщає її на талію і наступної миті бере мене обома руками за стегна і притягує до себе. На мить він заплющує очі, а коли знову їх розплющує, то дивиться вже не вниз, а просто мені в обличчя. Я мріяв поцілувати тебе з того часу, як ти зайшла до мене. Ти неймовірно терплячий. Майлз дбайливо торкається мого волосся. Якби я був неймовірно терплячий, ти не була б зараз зі мною. Я чіпляюся за останню пропозицію і намагаюся розгадати його зміст, але тільки наші губи зустрічаються, як я втрачаю інтерес до слів, які вимовив його рот. Тепер мене цікавить лише сам цей рот. Наш поцілунок повільний та спокійний, не те, що мій пульс. Правою рукою Майлз притримує мене за голову, лівою за талію. Він досліджує мій рот так неквапливо, ніби має намір провести за ширмою весь день. Залишки моєї волі йдуть на те, щоб не обвитись навколо Майлза руками та ногами. Пробую виявляти терпіння, як і він, але це нелегко, коли його пальці, руки та губи викликають у мене таку бурю. Двері в підсобку відчиняються, чути стукіт підборів. Майлз перестає мене цілувати, і серце моє обурено кричить. На щастя, цей крик можна тільки відчути, але не почути. Замість того, щоб відсторонюватись і піти до прилавка, Майлз бере моє обличчя в долоні і кілька хвилин мовчки дивиться. Легенько гладить великими пальцями по щоках і тихо зітхає, морщить лоб і стуляє повіки. Потім притискається чолом до мого чола, і я відчуваю його внутрішню боротьбу. «Тейт», – Майлз тихо шепоче моє ім'я, але я чітко чую жаль в тих словах, які він ще не сказав. Він розплющує очі і дивиться на мене. Мені подобається тебе цілувати. Не знаю, чому Майлзу так важко було вимовити це вголос, але до кінця фрази голос у нього обірвався, наче він не хотів домовляти до кінця. Як тільки слова злітають з його губ, Майлз усувається і швидко виходить за ширму, ніби хоче втекти від власного зізнання. Мені подобається тебе цілувати. Здається, він шкодує, що промовив ці слова, а я майже впевнена, до самого вечора повторюватиму їх про себе. Хвилин 10 я безцільно блукаю магазином, знову і знову прокручуючи в голові цю фразу і чекаю, поки він оформить покупку. Коли повертаюся до прилавка, Майлз уже простягає продавчині кредитну картку. Ми все доставимо протягом години, повідомляє продавщиця і хоче прибрати покупки за прилавок. Майлз бере в неї один із пакетів. Це я візьму з собою, пояснює він, і повертається до мене. Готова?
Відчуваю, що температура на вулиці впала на 20 градусів. Хоча, можливо, після спекотних обіймів у магазині мені це тільки здається. Доходимо до кута. Я продовжую шлях до будинку, а Майлз раптом зупиняється. Він дістає щось із пакета, рве смужку паперу, і в руках його розгортається ковдра. Ні, не може бути. Майлз простягає ковдру старому, який усе ще сидить, скрючившись від холоду на тротуарі. Ні той, ні другий не вимовляють жодного слова. Порожній пакет вирушає в урну, і Майлз наздоганяє мене, дивлячись у землю. Поки крокуємо до квартири, він на мене не дивиться. Хочу сказати йому дякую, але мовчу. Інакше вийде, ніби я думаю, що він зробив це для мене. А я знаю, що не для мене, а заради злиденного жебрака. Тільки ми повернулись, Майлз попросив мене піти. Не хотів, щоб я бачила квартиру, поки він все не облаштує. Воно і на краще, у мене повно домашніх завдань. Розвішування штор у мій графік ніяк не вписується, і я вдячна Майлзу, що він не розраховував на мою допомогу. Схоже, думка про нові штори Майлзу приємна, вигляд у нього задоволений, наскільки Майлз може бути задоволеним. Минуло вже кілька годин. Менше ніж за 3 потрібно бути на роботі. Закрадається думка, що Майлз і не збирався запрошувати до себе, аж раптом від нього приходить смска. Майлз, ти вже поїла? Так. Прикро, що я повечеряла, але мені набридло чекати. До того ж, щодо вечері він не говорив. Корбін приготував м'ясний рулет учора. Принести тобі? Майлз, давай, вмираю з голоду, приходь. Я обертаю фольгою тарілку з рулетом та виходжу з квартири. Не дочекавшись навіть стуку, Майлз відчиняє двері і бере з моїх рук тарілку. Почекай тут. Він прослизає у дверний отвір і відразу повертається, вже без рулету. Готова? Сама не розумію, як я здогадалась, що Майлз втішений. Він навіть не посміхається. Почула нову інтонацію в його голосі. Як чудово, що Майлза радує така проста річ, як нові штори. На мою думку, мало що в житті приносить йому задоволення, і мені приємно бачити його таким. Майлз відчиняє двері навстіж, і я входжу всередину. Штори вже на вікнах. Зміна маленька, але здається величезною. Коли знаєш, що Майлз прожив тут 4 роки і тільки тепер обзавівся шторами, вся квартира сприймається інакше.